Так, от е, сукні і буде тут спіднички. Ну, коротше, розкажу. В основному тут будуть сукні. А, така сукня у нас іде ейч енд ем, покажу, дуже гарна. А, тут іде така, як муслінова підкладочка, тканинка натуральна, дихаюча. Розмір у нас іде чотири роки. Далі. А, один комплектик тут буде в цьому наборчику. У нас тут просто будуть ще спіднички, а тут комплект спідничка йде з е, футболочкою. Тому буде такий комплектик тут. Такий гарний. Дивіться. вісім-десять рочків. Також тут буде таке платтячко сто двадцять вісім, сто двадцять восьмий розмір. До нього в комплекті йдуть такі колготочки. Це вже такий більш варіант. В принципі, можна платтячко на, на літо одягати, вона така тканинка віскоза натуральна. От, і можна з колготками, наприклад, і осінь одягнути. Класний. Далі така типу ромперу. Далі така спідничка йде на двониточку, класна. Ще одна така дев'яносто восьмий розмір, шість вісім ейч енд ем такий сарафанчик. І він буде в іншому ще розмірі. чотири п'ять такий класний, футболочка зроблена зверху. А, такі три чотири, натуральна, теж тканинка тоненька, дихаюча на резиночці ейч енд ем. Це взагалі ніжність така класна, класна. вісім дев'ять рочків, дивіться, яка гарна. Далі такий сарафанчик десять одинадцять, йде резиночка. Тут можна довжину відрегулювати, ну, коротше, підроб-, зробити потрібно, і така натуральна тканинка. Далі на двониточку такий класний, така платічко. Таке в нас іде шість сім розмір сарафанчик від ейч енд ем такий на чотири шість, такий джинсовий класний, вісім дев'ять, його навіть можна і в школу такі брати, під якусь водолазочку, під лонг одягати навіть осінню. Далі такий сарафанчик на двониточку у нас іде розмір чотири п'ять. Далі такий муслінова, мусліновий верх такий і натуральна тканинка теж на підкладочці сім вісім рочків. Такий у нас буде одинадцять дванадцять така сукня. Спідничка джинсова, дуже зараз трендова моделька. Таке стрейчове платічко на дев'ять-десять рочків, така джинсовочка. Сарафанчик іде сім вісім рочків на бретелечках, теж така яскравий. Ще одна спідничка, тільки менший розмір. А, далі сім вісім, дуже красиве таке плаття, дивіться, вообще. Тут на замочку, дуже крута моделька така. А, таке стильняче на дівчинку тринадцять рочків, але може бути, мені здається, на дванадцять таке. Це е, у нас буде на розмір чотири п'ять. Тут на резиночці такий е, класний, ну так зроблено класно, такий, кажу, це взагалі така дорога серія. Вона в Авієсі попадається п'ятдесят дев'ять євро на ціннику. Неймовірне платтячко взагалі. два чотири такий сарафанчик від ейч енд ем. І від о ві ес преміум колекція йде льон. Це у нас іде розмір на шість-сім рочків. Ось такий лотик, замовляйте.